Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж так хочете, підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити.
Ознайомлю вас сьогодні ще з однією інвестиційною платформою EOS, дуже подібна до ESO. Запуск цієї платформи був 5 березня. У ній дуже гарні денні проценти, підходить для людей, яких немає рефералів, які не люблять запрошувати. Додивляйтесь відео до кінця, покажу, як у ній працювати, і перевірю платформу на вилучення. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. Там ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги. Багато платформ на тестуванні, є з вкладенням і без, тому заходьте. Посилання на телеграм я залишу під відео. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. Реєстрація на платформі EOS простенька. Вибираєте код країни, номер телефону, пароль, підтверджуєте пароль. І код запрошення у вас буде, якщо ви переходите по посиланню, яке буде під відео, і проходите капчу. Ось така стартова сторіночка. Вверху справа, коли нажмете на глобус, можете поміняти собі мову для зручності. Дана платформа працює тільки з вкладенням, тому якщо ви реєструєтеся у цій платформі і думаєте, що вам щось нарахують, то це не так. Мінімальний депозит складає $10 і мінімальне вилучення теж складає $10, комісія 1%. На такі платформи я заходжу і за тиждень-два відбиваю свої вкладені гроші, вивожу і працюю на зароблені проценти. Наше меню знаходиться внизу, кнопочка «Інвестувати». Тут зображені 4 стратегії на 2 години, на 12 годин, на 24 години і 72 години. Якщо ви інвестуєте на 2 години, то прибуток складе 0,3%. Якщо на 12 годин, то прибуток складе 3,2% від вашої суми, на 24 години 4,08%, на 72 години прибуток складе 4,32% за добу. Найкраща стратегія на 24 години, тому саме її я виберу і буду працювати. Нажимаємо кнопочку «Інвестувати», знову «Інвестувати» і вводимо суму.
У мене на рахуночку 32,64, 10 я залишу, щоб перевірити, чи платформа виводить, тому ввожу 22,64. Успіх! Отже, завтра в таку саму годину я зайду на платформу і переставлю свій прибуток знову на 24. Обов'язково потрібно ставити будильник або нагадування. Кнопочка «Команда». Саме тут буде відображатися команда. За рефералів першого рівня дохід 1,2%, другого рівня 0,5%, третього рівня 0,8% від депозиту. Внизу є наше реферальне посилання, копіюємо і відсилаємо своїм друзям, знайомим. І так будуємо команду. Кнопочка «Я» – це є наш кабінет, перезарядка. Тут ми поповняємо, спосіб оплати USDT, підтверджуємо, вводимо суму, на яку хочемо поповнити, 10 доларів, підтвердіть перезарядку. Адрес поповнення, ми його копіюємо, йдемо у свій електронний гаманець, з якого будемо здійснювати поповнення, і після депозиту нажимаємо «Підтвердити». Кнопочка «Вивести» – це буде наше вилучення. Вибираємо спосіб оплати USDT, підтвердити, зняти все, тобто 10 доларів. Я вже прив'язала свій електронний гаманець і вводимо платіжний пароль. Платіжний пароль буде такий самий, як пароль для входу. І відправити. Успіх. Виходимо назад на свою робочу сторіночку. Вверху біля глобуса є гаючка. Нажимаєте на гаючку і є менюшка «Прив'язати USDT». Прописуєте свій електронний гаманець, на який будете виводити, і підтверджуєте. Можете змінити пароль для входу і поставити інший платіжний пароль. Вилучення коштів на даній платформі один раз 24 години. Кошти вже на моєму гаманці. Я виводила на Binance. Отже, платформа виплачує зарахування швидкі, тому якщо теж бажаєте спробувати, будь ласка, переходьте за посиланням, реєструйтеся, буду рада бачити вас у своїй команді, а також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, тому що попереду вас чекає багато платформ, в яких можна гарно заробити. А у мене на сьогодні все. До зустрічі!